Ми були всі на робочих місцях, коли почули несподіваний вибух. Це було дуже лячно. Останні пологи перед вибухом були не за, дуже близько до вибуху, тому жінка була тільки після, після народження немовляти. Це було дуже страшно, але ми, ми трималися і підтримували жінок, і щоб не допустити, не допустити паніки взагалом. І вони бачили в нас, можливо, якусь таку швидку, швидку впевненість, що вони також не розгубилися.
Я була саме на чергуванні, коли стався приліт. Ми всіх жінок, які народили, разом з немовлятами, вивели в безпечне місце. Ну, на мене впали двері, коли я виводила жінок, скло на ногах, на руках.
Тут, тут оце віконце було, ми там лежали. І при першому вибухі вибігли між стінками, а потім другий вже все вилітало, коротше. Жінка чуть-чуть прилякалася, а я оберігав.
Тривога була вже після вибуху, тому ми в коридор забігли, тільки добігли до коридору і стався другий, я ж кажу, і вилетіли вікна. Крики, всі плакали, ор був страшний.
Ну, хай вони зараз самі пояснять, де тут що.